Доброго дня. Ще раз коротко хотів розповісти, що зараз нас чекає стосовно різних інфекцій. Основними двома викликами зараз для українців будуть дві інфекції – це є коронавірус і також вірус грипу. Так, знову ж таки кажу, коли погода змінюється, коли температура знижується, в нас знову ж з'являється ще один, відповідно, збудник або ще одна інфекція – грип. Вже, знову ж таки, я думаю, в тих регіонах, де зараз різко похолодало, відповідно, знову ж таки, ми будемо бачити і фіксувати нові випадки грипу. Який буде грип цього року, ми не знаємо. Минулого року був дуже важкий і тяжко протікав. Нагадував, до речі, ковід. Не знаю, чому саме так це відбувалося, але така історія була. От, стосовно, що робити при грипі, я записував відео, ви можете передивитися, я думаю, ще раз запишу так само відео актуальне. От, і це важливо теж з моїх таких простих рекомендацій. Перше, що треба, це збивати температуру з першого дня, не чекати гарячки. Якщо температура продовжується п'ятий, шостий, сьомий день висока, будь ласка, звертайтесь до лікаря і, можливо, навіть потрібно буде стаціонарне лікування, тому що основним таким симптомом неприємного перебігу або важкого перебігу грипу, так як і ковіду повторного, це є висока температура, яка не знижується протизапальними препаратами. От, і взагалі навіть температура тридцять сім і п'ять, її не має бути вже на п'ятий-шостий день. Прості другі рекомендації по ковіду і по грипу, так само по тих двох інфекціях: вилежати три-п'ять днів вдома, тобто не ходити, не робити великого фізичного навантаження, хай організм собі спокійно побореться, відновиться. Стосовно вакцинації від грипу, не потрібно робити її кожних півроку чи кожен рік. Якщо ви не хворіли грипом, наприклад, кілька років і є в групі ризику, маєте супутні хронічні захворювання, ви є старшого віку, можете звернутися до сімейного лікаря, зробити собі вакцину від грипу. Але, знову ж таки кажу, сама вакцина не гарантує того, що ви перенесете її в легкій формі, а також, знову ж таки, вакцина взагалі ні від грипу, ні від ковіду не має ніякого відношення до того, що ви не заразитесь ковідом чи грипом. Тому, відповідно, щоб ви розуміли просто ази медицини. Чому ми даємо антибактерійні препарати, призначаємо пацієнтам з грипом чи з коронавірусом, тобто з вірусними інфекціями, призначаємо антибіотики. Чому? Тому що вірусні інфекції різко знижують імунітет, в цей час бактерійні інфекції виходять на перший план, починають створювати проблеми в нашому організмі, атакувати його, і це є практично ускладненням цих двох інфекцій – ковіду і грипу. І після Е, знову ж таки, таких ускладнень. Організм деколи сам може, скажімо так, себе стабілізувати і вилікуватись, а деколи це все-таки потребує прийому антибактерійних препаратів. По аналізах класично це реактивний білок, як при грипі, так і ковіді. Це є той аналіз, який показує, чи потрібно антибіотик, чи ні. Ц Р П більше п'яти лікар призначає антибіотик, менше п'яти не призначає антибіотик. Е, Ц Р П робимо на третій-п'ятий день грипу чи ковіду. Д-димер, відповідно, знову ж таки, особливо при ковіді, повторному ковіді, важливо, якщо він є високий, призначаємо Ксарелто або Прадакса, лікар призначає антикоагулянти, щоб не було тромбоутворення. Вроді все просто, ніяких складних таких речей немає, якщо просто пояснити простими словами. Напишіть просто в коментарях, чи ви зрозуміли, чи все, як кажуть, вам зрозуміло, і що, які запитання у вас ще залишилися. Дякую вам за підтримку, дякую за лайки, дякую за поширення. Все буде добре, тримаємося.